Тема нашого заняття – диференціювання функції. Продиференціювати функцію означає знайти похідну. В цьому нам допоможе табличка похідних. Її ви можете побачити в червоній табличці. І так, для знаходження похідної першої функції y дорівнює х в десятій степені нам знадобиться четверта формула, що х в степені а штрих дорівнює а помножене на х і в степені показник а мінус один, де а – це звичайне число, яке міститься в степені. Тобто запишемо х в десятій степені штрих. За цією формулою показник степеня виноситься як множник наперед. Наш показник дорівнює десяти. десять помножити на х, показник степеня віднімаємо один, дорівнює десять х в дев'ятій степені. Першу похідну знайшли. Друга похідна y дорівнює два х в п'ятій. Для знаходження такої похідної стала множиться на невідому, тому сталу ми виносимо, х в п'ятій будемо диференціювати. За цією ж самою формулкою, що показник степеня виносимо наперед, тобто два стала помножити, виносимо показник п'ять х, а в степені віднімаємо одиничку. Дорівнює два на п'ять – десять, п'ять мінус один – чотири, десять, х в четвертій степені. Далі, третє, y дорівнює два синус х. два стала, синус х диференціюємо. два помножити. Синус перетворюється на косинус. два косинус х. Далі y дорівнює чотири тангенс х. чотири переписуємо, тангенс х диференціюємо. Дорівнює чотири помножити тангенс перетворюється на один ділено на косинус квадрат х. Дорівнює чотири можна записати як чотири перших, чотири на один – чотири, і знизу косинус квадрат х. Готово. Переходимо до наступного стовпчика. нуль цілих п'ять десятих помножити на х в мінус шостій степені. нуль цілих п'ять десятих стала, яка множиться на невідоме, тому нуль цілих п'ять десятих виносимо, а в дужках х мінус шостий штрих дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити за четвертою ж формулою, за якою вже сьогодні працювали, мінус шість виноситься наперед, помножити на х, від мінус шести віднімаємо один, Та отримаємо мінус сім. Дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на шість. Отримали три, але в нас мінус, тому мінус три х в мінус сьомій степені. Далі, шосте. чотири корінь з х. чотири переписуємо, а корінь з х диференціюємо. За табличкою похідних корінь з х перетворюється на один ділено на два корінь з х. Так як чотири можна записати чотири перших, тому одразу чотири під спільною рискою дробу чотири перших помножити один, це корінь з х, поділено на два корінь з х, дорівнює один ділено на два корінь з х, взято з таблички похідних. чотири і два скорочуємо, в чисельнику залишається два, в знаменнику один. два на один – два, корінь з х. Можна так залишити, або краще все ж таки позбавитись від ірраціональності, тобто і чисельник, і знаменник помножити на корінь з х. Таким чином отримаємо знаменнику х в чисельнику два корінь з х. Далі, сьоме. Y дорівнює три ln, тобто натуральний логарифм від х. Натуральний логарифм від х диференціюється та перетворюється на один ділене на х. Тобто три ln х записуємо в дужках зі штрихом, дорівнює три помножити на один ділене на х. Тобто три запишемо як три перших, три помножити на один – три, один на х – х. Далі y дорівнює п'ять в степені х. Шукаємо за табличкою дану формулу. п'ять – це число стале, яке зазвичай позначається або буквою С, або буквою А. Звернемо увагу на дев'яту формулу, в якій стала А в степені х диференціюється та перетворюється на А в степені х помножене на натуральний логарифм від числа А. Тобто п'ять в степені х штрих перетворюється за цією формулою на п'ять в степені х множимо на натуральний логарифм числа п'ять. Далі, шост, дев'ята формулка. Можна одразу розписати, як число шість перших множимо на один ділене на х. Тобто шість помножити на один ділене на х. шість число стале, ми його диференціювати не будемо, тому що воно множиться на змінну.
Множимо на один ділене на х штрих, дивимось до таблички. шість переписали, а один ділене на х диференціюється та перетворюється на один діл, на мінус один ділене на х квадрат. Мінус один ділене на х квадрат. Закриваємо дужку, дорівнює. шість перших повертаємо. Мінус виносимо наперед, плюс на мінус буде мінус. шість перших помножити на один ділене на х квадрат. Дорівнює мінус шість ділено на х квадрат. Дев'ята функція готова. Залишилось розібрати ще три функції. І так, наступна десята. Y дорівнює логарифм числа х з основою сім. Дивимось за табличкою. Логарифм числа х з основою а дорівнює один ділено на х і в знаменнику х множиться на натуральний логарифм числа а, що було нашою основою. Тобто логарифм основа сім число х штрих диференціюється і перетворюється на один, х виноситься наперед як множник в знаменнику. Далі натуральний логарифм числа сім нашої минулої основи. Далі y дорівнює п'ять помножено на e в степені х. п'ять виноситься наперед, диференціюємо e в степені х, дорівнює e в степені х, так і буде e в степені х, тому дана функція не зміниться. І останнє розглянемо. Y дорівнює один ділене на х третій степені, але попередньо, конкретно для даної формули немає, але можна замінити риску дробу на мінус в показнику степеня. Тобто записати як х в мінус третій степені і далі вже продиференціювати нову функцію х в мінус третій степені, вірніше в новому вигляді дану функцію. Дорівнює. Показник степеня виносимо наперед, а в показнику від показника віднімаємо один, мінус три, мінус один. Дорівнює мінус три х в степені мінус чотири. В наступних відео ми з вами розглянемо правила диференціювання функцій та знаходження е, похідної складеної функції.